Вітаю вас, дорогі друзі! Мене звати Raievskyi Олег, я лікар-невролог. В цьому відео ми поговоримо з вами про деменцію. Мені трапилася одна стаття, посилання на яку я залишу в описі під цим відео. І в цій статті розглядалися медичні міфи, що стосуються саме деменції. І сьогодні ми поговоримо і поговоримо про різні упередження, а також як насправді медична наука дивиться на цей діагноз. По-перше, це відео буде актуально як для людей, що мають деменцію, так і для тих, хто піклується про людей, що мають деменцію. Особливо е, хочу зауважити на тому, що треба розуміти, що таке деменція, що це не вирок, що ці люди можуть самообслуговуватись, що вони можуть вести абсолютно нормальне життя, якщо ми кажемо про деменцію легкого ступеню, а також які є особливості з приводу піклування про таких людей. І на прикладі цих медичних міфів ми сьогодні подивимося, що ж таке деменція. По-перше, відмічу, що деменція – це розлад нервової системи, при якому порушується мислення, міркування і запам'ятовування. І отже, які ж медичні міфи стосуються деменції і багато людей в них вірять? Давайте розглянемо. Перше, це те, що деменція е, виникає неминуче з віком. Тобто, говорять, е, як знаєте, раніше казали, старечий склероз. Тобто, якщо людина має вже там за шістдесят-сімдесят років віку, в неї неодмінно має бути деменція. Це насправді не так. За статистикою, наприклад, в С Ш А у людей в віці від шістдесяти п'яти до сімдесяти чотирьох років лише три відсотки людей мають виставлений діагноз деменція, що, погодьтесь, дуже невеликий відсоток. Щоправда, з віком він, звісно, зростає, і, наприклад, вже тим, кому більше за вісімдесят чотири роки, там статистика говорить, що приблизно кожен третій має деменцію. А це означає, що, в принципі, людина може дожити, дожити і до ста років, і з великою ймовірністю не мати деменцію. Тому деменція – це міф, що вона виникає завжди з віком, це неправда. Другий міф – це стосується хвороби Альцгеймера. Багато людей думають, що хвороба Альцгеймера і деменція – це одне і те саме. Насправді це не так. Що стосується хвороби Альцгеймера, то це лише один з типів деменції. Тобто деменція – це більш широке поняття, один з її типів називається хвороба Альцгеймера. Крім того, виділяючи змішану деменцію, судинну деменцію, де причиною є враження судин, є лобно-скронева деменція або деменція з тільцями Леві. Тобто їх досить велике е, розмаїття цих деменцій, цих діагнозів, е, але за статистикою хвороба Альцгеймера це приблизно шістдесят-вісімдесят відсотків всіх випадків деменції. Тому багато людей думають, що це одне й те саме, але це не так.
Наступне, що ми розглянемо, це те, що якщо, наприклад, в члена сім'ї була деменція, то в іншого більш молодшого члена сім'ї є висока ймовірність того, що у нього також буде деменція. Так ось це неправда. Як показує статистика, чіткої кореляції та взаємозв'язку між саме в деменції спадковості не існує. Тобто не можна чітко сказати, що якщо у вашої бабусі чи у вашого дідуся була хвороба Альцгеймера або була деменція, то вона е, так само буде і у вас. Тобто, якщо у вашої бабусі або у вашого дідуся була деменція, то це не означає, що вона обов'язково буде у вас. Але, наприклад, е, е, що стосується лобно-скроневої деменції, там все ж таки статистика говорить, що вона виникає набагато рідше, по-перше, а по-друге, там є більш-менш чіткий спадковий чинник. Але це пов'язано з рідкістю самого захворювання, а отже і з відповідними механізмами, що можуть стосуватися саме і спадковості в цих людей. Але в більшості випадків чіткої кореляції і спадковості щодо деменції на сьогоднішній день не виявлено. Наступний міф, про який ми поговоримо, це те, що деменція вражає лише літніх людей. І, на жаль, це не так. Вже існує дуже багато випадків доведених, коли деменція виникає і в людей досить молодого віку, це, наприклад, люди двадцятирічного віку. А що вже стосується діапазону віку від тридцяти до шістдесяти чотирьох років, то там приблизно статистика говорить, що чотириста двадцять осіб на сто тисяч населення, наприклад, в С Ш А, може мати деменцію у цьому віковому діапазоні. Вже це означає, що людина, якій тридцять п'ять сорок років, за певних обставин може також мати деменцію. А які саме обставини, це ми поговоримо з вами трошки згодом. Наступний міф, що стосується деменції, досить цікавий. Це міф про те, що використання алюмінієвих сковорідок може впливати на ризик розвитку деменції. Раніше думали, що якщо готувати їжу в алюмінієвій сковорідці, то алюміній, який там знаходиться, може потрапляти в організм, всмоктуватися в шлунку, відкладатися в центральній нервовій системі і призводити до деменції. На сьогоднішній день це спростовано. По-перше, як мінімум, про це говорять два фактори. Перший – це те, що форма алюмінія, яка може потрапляти з алюмінієвого посуду в продукти, вона не в тій формі, яка може всмоктатися в організм, і лише невелика його частина може всмоктатися. Тобто, по-перше, не та форма, по-друге, не ті дозування, які могли привести до даного діагнозу. Хоча деякі дослідження на тваринах, наприклад, на щурах, показують, що алюміній може впливати і викликати симптоми, подібні до деменції. Але тоді він має бути в формі, яка може всмоктуватися, потрапляти в нервову систему, а також має бути відповідна концентрація.
Крім того, дослідники виявили, що якщо у людини вже є деменція, дієта з підвищеним вмістом алюмінію все ж таки може погіршувати. Але щодо того, що чи може викликати алюміній, на сьогодні це спростовано. Принаймні, що стосується е, посуду з алюмінію. Відповідно, якщо людина, в організм людини якимось іншим чином потрапляє алюміній в доступній формі, він викладається в центральній нервовій системі, це, відповідно, може погіршувати е, вже наявну деменцію або все ж таки призводити до інших неврологічних порушень. Але посуд на сьогоднішній день вже цей міф спростовано. Посуд з алюмінію і алюмінієві сковорідки, якщо не готувати, деменцію не викликають. Наступний міф, про який ми поговоримо, це те, що деменція означає кінець осмисленого життя. Це теж міф, тому що люди, які мають деменцію легкого ступеня, можуть вести абсолютно активне, повноцінне життя, можуть себе обслуговувати, і це не є проблемою. Важливо відмітити, що такі люди, в них має бути чітко висловлений діагноз деменція, вони мають отримувати відповідне лікування, і це не лише медикаментозне лікування, а різні нейровправи, які стосуються того, що людина має постійно тренувати свою нервову систему, свій мозок, і це в першу чергу такі прості вправи, як читання книг. Якщо людина грає на музичних інструментах, вона грає на музичних інструментах, це прогулянки, це легка фізична активність і це робота з нейропсихологом при відповідній фармакологічній підтримці. То така людина, якщо в неї виставлений діагноз легка деменція, і вона співпрацює зі своїм лікарем, з неврологом, з нейропсихологом, вона може вести абсолютно активне життя, і це не є проблемою. Тому це міф. Люди з легкою, з легким ступенем деменції ведуть абсолютно активне, повноцінне життя. Наступне, про що я хочу сказати, це міф, який стосується того, що втрата пам'яті – це перший симптом, який супроводжує деменцію. Так ось це неправда. Звідки цей міф виник? Багато людей помічають на протязі життя, що в них погіршується пам'ять, і вони бояться, особливо якщо їм вже за п'ятдесят, вони бояться, що це перші дзвіночки того, що в них виникає хвороба Альцгеймера. В деяких випадках це може бути симптомом, звісно, це так. Але в більшості випадків все-таки треба чітко оцінювати, і якщо ви переймаєтесь, ви можете звернутися до лікаря, і ви можете пройти відповідні тести і подивитися, чи є у вас насправді деменція, чи ні. У більшості випадків все ж таки погіршення пам'яті може бути лише таким одиничним симптомом, який не вказує на якусь наявну проблему. Бо у всіх людей можуть бути в певні періоди життя погіршення пам'яті. Це стосується різних чинників, пов'язаних із дієтою, із роботою, і це вважається абсолютно нормальним.
Тобто говорити про те, що лише порушення пам'яті може викликати деменцію, ні. Але якщо ви переймаєтесь за себе або за своїх близьких, відповідно, пройдіть просту діагностику. Це прості тести, займають вони не більше тридцяти хвилин, і ви тоді будете відповідно чітко знати, чи є вам про що перейматись, чи ні. Наступний міф – це те, що деменції можна запобігти. На жаль, це не так. В журналі Lancet за дві тисячі двадцятий рік була стаття, яка показувала, які фактори можуть впливати на розвиток деменції. Це дванадцять факторів, і туди входять наступні чинники: низький рівень освіти, гіпертонія, порушення слуху, куріння, ожиріння, депресія, фізична бездіяльність, діабет, низький рівень соціальних контактів, вживання алкоголю, черепно-мозкова травма і забруднене повітря. Ось ці чинники, вони можуть впливати на ризик розвитку деменції. І відповідно, як ви бачите з цього переліку, на деякі чинники ми можемо впливати простіше, на деякі чинники майже неможливо повпливати. І відповідно, просто жонглюючи цими чинниками, розуміючи їх і тримаючи їх в себе на увазі, можна відповідно прогнозувати, наскільки високий є ризик того, що у вас розвинеться деменція. Наприклад, якщо це людина, яка за життя отримувала багато черепно-мозкових травм, вона палить, вона живе в місці, де забруднене повітря, в неї є ожиріння і діабет. Відповідно, бачите, я вже перерахував скільки п'ять чинників, які можуть впливати на те, що в неї в майбутньому розвинеться деменція. Але, відповідно, як ви розумієте, при такому наборі факторів не лише є ризик розвитку деменції, а відповідно і інших захворювань. Страждають судини, що може призвести відповідно до розвитку судинної деменції. Це може бути і інсульти, і інфаркти, і інші порушення. Тому, на жаль, не завжди можна повпливати на те, що деменція розвинеться чи ні. Ми лише можемо максимально докласти зусиль для того, щоб цього не було, але деякі чинники все ж таки ми впливати майже не можемо. Наприклад, якщо це були ізольовані травми, які в майбутньому можуть дати такі наслідки. Тож повністю е, сказати, що можна зробити так, щоб е, деменції не було, на жаль, так ми не можемо сказати, і це є міфом. Але знаючи ці чинники, відповідно, можна докласти максимум зусиль для того, щоб профілактувати і запобігти тому, що у людини будуть проблеми з мисленням у майбутньому в старечому віці.
Наступний міф стосується того, що вітаміни або інші якісь біологічно активні добавки можуть профілактувати деменцію і запобігти її розвитку. Відповідно з того огляду журналу Lancet витікає наступний висновок, що ніякі вітаміни або біологічні активні добавки не можуть запобігти розвитку деменції. Все, що з приводу цього я хочу сказати, це те, що просто необхідно правильно збалансовано харчуватись з достатньою кількістю свіжих овочей, клітковини, приймати профілактично лише ті вітаміни, які вам прописує лікар, в яких у вас є недостатність. Що стосується вітаміну Д, то це добре відомо. З вересня по травень ви можете приймати тисячу або дві тисячі міжнародних одиниць як профілактичну дозу, і на цьому все. Але якщо ви чуєте десь якийсь БАД, його рекламують як стовідсотковий засіб, який вам допоможе запобігти розвитку деменції, то ви маєте розуміти, що це неправда. Усі люди з деменцією стають агресивними. Це також міф. Агресія може бути і першим симптомом деменції, може і супроводжувати деменцію. Але все ж таки в більшості випадків агресія не являється характерною ознакою або характерним симптомом для людей, що страждають на деменцію. Тут необхідно лише відмітити, що якщо у людини з деменцією є агресія, то частіше всього вона виникає на тлі фізичного болю або низького рівню соціальних контактів. Тобто, наприклад, потрібно перевірити, чи не має ця людина якогось хронічного фізичного болю. Це може бути біль в спині, біль в суглобах, це може, можуть боліти зуби, серце і таке інше. Необхідно це перевірити. По-друге, дуже важливо для людини, що страждає на деменцію, мати гарні соціальні зв'язки, спілкування з людьми, які її розуміють, які її підтримують. І якщо, відповідно, є проблема в якомусь з цих чинників, можливо, людина агресивна, тому що їй немає з ким спілкуватися, або її постійно цькують за те, що в неї є ті чи інші симптоми, які е, викликають складності в житті інших людей, то, відповідно, просто треба вирішувати ці моменти. Але зазвичай саме агресія не є характерним симптомом для деменції. І останній міф, про який я хочу сьогодні поговорити, це те, що від деменції не помирають. На жаль, це теж міф. Від деменції все ж таки помирають. І тут в першу чергу мова йдеться про те, що у людей з деменцією може, наприклад, порушуватись координація, яка призводить до того, що ці люди падають, вдаряються головою, і від таких, відповідно, травм вони можуть помирати.
По статистиці було проведене одне дослідження, в висновку якого сказано, що, можливо, близько тринадцять відсотків людей старечого віку, які померли в період за десять років, це в Штатах дослідження було проведено, то приблизно тринадцять відсотків від них мало причиною смерті саме деменцію. Тобто деменція призвела до травм або до якихось інших наслідків, що викликали смерть цієї людини. Тому не треба деменцію недооцінювати. Це захворювання, воно потребує уваги і потрібно розуміти, що воно може бути при певних обставин смертельним. Отже, друзі, на прикладі цих міфів я хотів вам просто трішки роз'яснити, що таке деменція, щоб у вас не було різних е, міфологічних упереджень з приводу цього діагнозу, трошки більше розуміння. Посилання на статті, які я використовував в цьому відео, я залишу в описі під цим відео. За бажанням ви можете поділитися цим відео зі своїми родичами, друзями або людьми, для яких ця інформація буде актуальна. Я дякую вам за увагу, бажаю вам злагоди, миру і всього найкращого. До зустрічі!